Відкриваємо коробку та розпаковуємо принтер. Він приїхав до нас в напіврозібраному вигляді. Спершу нам потрібно вийняти портал. Це потрібно робити дуже обережно, в жодному разі не витягувати портал за вали. Крім цього, необхідно вийняти всі аксесуари та дисплей. Монтуємо голову на портал. Перед цим не забуваємо обрізати всі транспортувальні стяжки. Також не забудьте встановити тримач для шлейфу з проводами. Коли голова принтера надійно закріплена, закручуємо два гвинти, які фіксують пластикову кришку екструдера. Далі беремо портал та, сумістивши його з отворами на основі, вкручуємо гвинти кріплення. Для зручності можна повернути принтер на бік. Тепер можна встановити тримач дисплея та підключити сам дисплей. Після цього, відповідно до наклейки з попередженням на дисплеї, перевірте, яка вхідна напруга встановлена на блоці живлення. Вона має відповідати напрузі у вашій мережі. І от, коли принтер майже зібрано, можна встановити тримач філаменту та сенсор закінчення філаменту. На сам кінець встановлюємо тримач кабелю та фіксуємо основний шлейф. Встановлюємо додатковий обдув. Тоді підключаємо всі кабелі відповідно до їх позначень. Перед використанням принтера обов'язково потрібно натягнути ремені. ELEGOO вже подбали про це і встановили зручну систему натягування. Ремені повинні бути натягнуті пружно, але не перетягнуті. Тепер можна увімкнути принтер та провести калібрування рівня столу. Коли принтер побудує карту столу, можна налаштувати Z-offset за допомогою аркуша паперу. Він повинен просуватись під соплом з невеликим зусиллям. Далі можна вмикати режим вирівнювання за чотирма точками, де нам потрібно вирівняти всі кути столу за допомогою гвинтів. Після цього запускаємо побудову карти столу повторно та чекаємо завершення. При потребі можна доналаштувати Z-offset. Не забуваємо зберегти значення. Перед початком друку необхідно нанести на вали осей X та Y мастило. І все, ваш принтер готовий до роботи.